Бу-бу-бу-бум, червона доріжка. Значить, як має бути поярче інтернет, є булочки, є конфетки, є безалкоголь, є вино і кава. Є отака камера, щоб вести стрім. Значить, на жаль, мого єгермейстера немає і взагалі немає нічого, що я люблю пити, крім горілки. Но я зубровку не люблю. Є салатний бар, знову кава. Тут всячески нарізки і йогурти, мюслі і парувки. Так називаються сосисочки. Є фрукти, є детська ігрова комната, є душ і є туалет. Як казали в мемчику, що ще треба для повного щастя? Глянемо кімнату дитячу, да? Бо ми ж. Оба, ну, непогано. Чисто в теорії міг зекономити на готелі і переночувати тут. Ну, хоч з льодиком не підкачали. Кстати, приятно, що є пепсі зі рожкою, дивіться, як смачно відкривається. Оп. Оба.